Детальніше про гідравлічні випробування у Черкасах ми поговоримо із заступником міського голови Володимиром Олександровим. Вітаю вас.
Доброго дня.
Щойно завершився перший етап гідравлічних випробувань. Які підсумки та чи багато виявлено поривів?
В цьому році, як і завжди, як минулі роки, в травні місяці ми розпочали гідравлічне випробування магістральних теплових мереж Черкаської ТЕЦ, а також магістральних і розподільчих мереж Черкаського теплокомуненерго. Дійсно, вчора пізно ввечері ми закінчили гідравлічне випробування мереж, які проходять по Митниці, Паризька комуна, Сідова, а також по вулиці Благовісній на ділянці від Дашковича до Різдвяни. Сьогодні включено в роботу мережі Митниця, Сідова, Паризька комуни і Благовісна від Дашковича до Пастеровської. Дільниця між Пастеровською і Різдвяною буде перебувати ще декілька днів у ремонті, після чого ми теж підключимо цю магістраль, і мешканці, які отримують гарячу воду від розподільчих мереж, які живляться від цієї магістральної мережі, теж отримують гарячу воду. Що стосується кількості поривів і якості випробувань і надійності мереж, то я хочу сказати, що кількість поривів в цьому році приблизно така ж, як і була в минулому році. Це говорить про те, що ми постійно підтримуємо надійність мережі на одному рівні, тобто ті ділянки, які в минулому році були виявлені ненадійні, ліквідовані були, але життя йде, рік пройшов, мережі старіють, мережі ржавіють у землі, тому з'явились деякі нові ділянки, які були виявлені під час гідравлічних випробувань, які ліквідовані були ці пориви, і зараз мережа включена в роботу. Що стосується наступних етапів, я вам скажу пізніше.
Перший етап гідравлічних випробувань дещо затягнувся, люди довго були без гарячої води. Чи будуть вони сплачувати за гарячу воду за цей період?
Дійсно, перший етап гідравлічних випробувань в цьому році затягнувся трошечки більше по часу, ніж було в минулому році, але, на мій погляд, в цьому році ми більш ретельно перевірили тепер мережі, і це дає надію сподіватися на те, що мережі працюють в наступному опалювальному сезоні ще краще. Що стосується оплати, то мешканці, які не отримали гарячу воду під час випробування, а також проведення ремонтних робіт, сплачувати за гарячу воду за цей період не будуть.
Відомо, що головна причина поривів – це зношеність мереж. Чи планує місто змінювати їх і е, скільки грошей необхідно для того, щоб замінити усі мережі у місті?
Те, що ми проводимо випробування, це вже як захід проти того, щоб взимку ми не мали аварійних відключень, аварійних поривів і надійно працювало опалення, і люди отримали надійну гарячу воду. Звісно, якби була така фінансова можливість у міста або у Черкаської ТЕЦ, у хазяїв Черкаської ТЕЦ, І краще було б е, ті дільниці, а ми знаємо про них, які зараз вже є не дуже надійні, то краще було б їх планово міняти. Міняти від камери до камери або цілими кварталами, це було б надійніше. Але, на жаль, сьогодні ні в бюджеті міста, ні е, у господарів Черкаської ТЕЦ нема таких фінансових можливостей, тому планові роботи по заміні мереж в цьому році не проводилися. І, на жаль, в цьому році ми таких робот не плануємо. Що стосується кількості грошей, яка необхідна для того, щоб поміняти всі мережі, це дуже велика цифра, я навіть про неї не хочу говорити.
Попереду нас чекають нові гідравлічні випробування. Розкажіть, будь ласка, в яких районах вони будуть проходити та у які строки.
Після включення магістральної мережі по Благовісні між Пастеровській і Різдвяній, а це буде наступному тижні, ми перейдемо до другого етапу, тобто ми будемо випробувати магістральну мережу по вулиці Вербовецького, вулиця Різдвяна до Петровського, по Петровського до Ватутіна і від Петровського до Черкаської ТЕЦ. Це буде другий етап. Думаю, що він тривати буде близько місяця. Після закінчення цього етапу ми перейдемо на гідравлічне випробування магістральної мережі, яка йде по вулиці, по проспекту Хіміків, Південно-Західний район, район М'ясокомбінату і вокзалу. І на тому будуть випробування закінчені. Плануємо, мені б дуже хотілося, щоб ці випробування були закінчені в середині вересня місяця. Як станеться, побачимо.
І останнє запитання. Чи відомий вам досвід інших міст України або також за кордону, чи там проводять гідравлічні випробування?
На жаль, надійного метода шляху виявлення ненадійних мереж під землею, крім випробувань, сьогодні немає. І цим методом користуються всі без виключення теплопостачальні організації нашої, нашої держави України. Цей же метод приміняють і в інших державах світу. Це саме надійний метод, який дозволяє бути впевненим в тому, що мережа витримує пробний тиск, а значить вона робочий тиск взимку витримає. І люди будуть мати, всі споживачі, надійно і тепло, і гарячу воду.
Володимире Аркадійовичу, дякую, що знайшли час та завітали до нас у студію.
Дякую вам, всього найкращого.
До побачення. Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Володимир Олександров, заступник Черкаського міського голови.